Багато років тому всі тварини були дикими. Але люди, які жили дуже давно, навчилися їх приручати. Люди дбали про тварин, годували, захищали від холоду і голоду, і тварини стали домашніми. Домашні тварини не просто живуть з людиною, вони приносять їй користь. Ми настільки звикли до них, що не помічаємо, скільки цікавого пов'язано з ними. Тепер ти будеш знати більше про них. Дуже давно люди приручили диких гірських баранів. Саме від них вівцям дісталися закручені роги. Ноги в овець сильні, добре пристосовані для далеких подорожей по горах. Вівці добре переносять і спеку, і холод, тому майже весь час їх тримають на луках. Вівці не люблять самотності, тому пасуться завжди в компанії. Ось голос вівці. Коні – тварини, які дуже давно живуть поряд з людиною, допомагають їй в господарстві та слугують добрим і вірним другом. Кінь – це сильна і велика тварина, яка багато сильніша за людину. Коні бувають домашні та дикі. У дикій природі коні живуть групами і їх називають табунами. Так їм легше захищатися від ворогів. Влітку коні харчуються травою, а взимку сіном. А їхні ласощі – яблуко, хліб, морква та цукор. А ще коні лікують людей. Корови – одні з небагатьох тварин, що здатні плакати. Корови здатні дружити, і вони вибирають товаришів із стада. Корови мукають, вони видають протяжний звук.
Як правило, даремно вони цього робити не будуть. Або корови зголодніли, або звуть малюка, або прийшов час доїння. Свиню знає кожен. Це звичайна домашня тварина, а походять вони від диких кабанів. Всім нам знайомий вираз «брудний, як свиня». І дійсно, ця тварина любить повалятися в багнюці. А чому вона це робить? Відповідь така. Для того, щоб охолодити своє тіло, вона із задоволенням валяється в багнюці. А ще тому, що прилипший бруд оберігає шкіру свині від сонячних опіків і надокучливих комах. А ще свині розуміють команди, дуже добрі рибалки і можуть перепливсти річку. Кішка живе поряд з людиною дуже давно. Походить вона від дикої кішки. Кішка дуже добре бачить в темряві. Перед холодом вона згортається в клубочок. Собака – перша домашня тварина. Це приручений вовк. Собаки не люблять, коли їх гладять по голові. Краще приголубте її бік. Вони вміють сміятися, як і людина. Наше ха-ха-ха, їхнє х-х. Вони здатні розрізняти кольори. А отрута для них – шоколад. Кролик дуже схожий на зайця, але менше за розміром. Кролик не змінює на зиму своє хутро, а заяць змінює. Коли кролик гризе їжу, його зуби стираються, тому зуби кролика постійно ростуть. А зараз, любі діти, запам'ятайте правила безпеки. Ніколи не дразни тварин. Не підходь до тварин, якщо ти їх не знаєш. Не корми тварин без дозволу. А зараз пограємо в гру «Знайди потрібну половинку тварини». Корова, Коза, віслюк, кінь. Молодці! До нових зустрічей!